Слава Богу за все, за цей вечір, що ми можемо бути тут і радуватися нашому Богу. Хвала за все йому. Бажаю читати <clears throat> Слово Господнє. Євангелія від Марка, перший розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірші. Від Марка, перший розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірші. І коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галилеї, проповідував Божу Євангелію і говорив: збулись часи, Боже царство наблизилось, покайтесь і віруйте в Євангелію. Амінь. Слава Богу за цей вечір, за Його слово, що ми чули. І подібно Йоанн був, як Іван був предтечею Господа нашого Ісуса Христа, готував путь. Так Господь благословив брата Ілюшу, він дуже багато переді мною сказав, підготував це слово, і що я хотів сказати, ті думки, що мав, <clears throat> і вони настільки переплітаються, і наскільки брат Ілюша вже багато сказав, слава Богові за це, що Господь дає своє слово, щоб ми його розуміли, щоб ми його найперше чули, розуміли, приймали, вірили в нього, і воно тоді буде <clears throat> діяльним у нашому житті. Хай Господь благословить нас у цьому. І ми чули про те, як Ісус був охрещений від Івана Хрестителя, і брат Ілюша також за це говорив вже, саме за те, що Іван робив, і він був посланцем Божим, він про це пише Євангеліє, він був посланцем Божим, і Господь Ісус сказав свого часу, що немає більшого пророка, народженого від людини, ніж Йоанн Хреститель. Йому випала найбільша місія, найбільша пошана бути предтечею Ісуса Христа, явити світові того, хто став Спасителем усього світу. Слава йому, Господу нашому! І ми чули за те, що багато людей в той час вони приходили до Івана Хрестителя, щоб охреститися, і це не було щось для них новим, це не було щось для них чужим, і вони йшли і проводили цей обряд, цей ритуал. І ми також розуміємо, що також і тоді люди приходили з різними намірами сердечними до Івана Хрестителя хреститись, тому що він, я зачитаю ще одне місце <coughs> зараз, але хочу те зауважити, що Євангеліє говорить, ми вже чули за це, що коли приходили книжники і фарисеї, то він до них дуже різко відзивався і казав їм: кубло гадюче, роде зміїний, породження єхидне. В різних, різних Євангеліях по-різному є описані ці вислови, вони настільки неприємні, настільки жорсткі по відношенню до цих людей, як звертався Іван до них, і він навіть їх не боявся, що він їм говорив: Що ви приходите хреститись? Найперше, йдіть, учиніть достойний плід покаяння. Ми бачимо, що навіть уже тоді, тоді Іван Хреститель, він, не знаємо, як це було до нього, хто як що це робив, але він уже, будучи пророком Божим, він, можна сказати, людей відсіював, так би сказати, якось він розумів і знав, те розуміння мав від Бога, вірив, що люди, які не були до того готові, люди, які були сповнені злоби, були сповнені ненависті, всякої нечистоти, то їм не потрібно, їм не личить робити це, що це не є просто якийсь простий обряд омивання від якоїсь тілесної чистоти, але напевно, найперше зробити достойні плоди покаяння. І це підкреслює важливість цього обряду, би сказати, хрещення, настільки воно важливо було і тоді, і настільки воно важливо і для нас. І саме я би хотів говорити <clears throat> про декілька речей, чому саме це воно настільки важливо і цінно для нас, і яке воно значення має в нашому житті. І хай Господь нас благословить у тому, щоб ми, кожен із нас свій час, багато з нас, скажу, був той час, коли ми також мали хрещення і обіцяли Богу служити Його. І хай Господь нас благословить у тому, щоб ми навіть ці моменти згадали той момент у житті, коли це було, наш стан, нашу любов до Бога, наш, нашу, ну, нашу, би сказав, наше бажання, рішення наше йти за Господом, настільки ми тоді палали для Нього, настільки ми цього хотіли, і на протязі нашого життя, проаналізувавши, ну, яким воно є сьогодні, чи воно погасло, чи воно потухло, чи воно збільшилось, можливо, це бажання і жага по Господу. Хай Бог нас благословить у цьому. <laughs> Найперше, чому це має значення для нас і важливе саме хрещення, тому що це є виконання Божої заповіді. І ми чули, що для євреїв в той час немає такої прямої вказівки, щоб вони хрестилися, але це в них було. Але чомусь, ну, описання <laughs> говорить про те, що, я зачитаю це місце, е, про, саме про Іванове хрещення, це Луки, сьомий розділ, двадцять дев'ятий тридцятий вірші, які говорять: «І всі люди, що слухали, і митники визнали Божу волю за слушну і охрестились Івановим хрещенням. А фарисеї, законники відкинули Божу волю про себе і не хрестились від нього». Навіть тоді вже, в час, коли це робив Іван Хреститель, вже було розуміння, що це Божа воля, це потрібно робити. І це не просто якийсь такий простенький обряд, що його можна робити і там десять разів, і ну, бездумно якось до нього відноситися, але що це є серйозно і це є важливо. І ми читаємо тут, розуміємо, що, <clears throat> що митники і люди, прості люди, бідарі якісь, ну, які, певно, я розумію тут, що скоріше всього це ті були люди, які вони визнавали себе грішними. Саме по хрещення Іванове було хрещення покаяння, вони визнавали грішними себе, і вони хотіли мати це хрещення. А ті, хто були фарисеї, законники, книжники, які вважали себе досить такими побожними, досить святими, подібно й тому фарисеєві, про якого ми знаємо, який в храмі сказав: Господи, я дякую тобі, що я не такий, як цей митник, я даю десятину, я роблю те, я пощуся, багато чого роблю. І він не вважав себе таким поганим, як той митник. Ну, і певно, що він вважав, що йому і покаяння не треба, і того хрещення, навірно, теж не треба. І <clears throat> це місце, що я зачитав, що вони не хрестились Івановим хрещенням, і через це, це вони відкидали Божу волю. Для нас, новозаповітніх людей, вже хто живемо під час благодаті Божої, це заповідь Божа є в тому, коли місце, яке я зачитав вже, коли Господь Ісус прийшов в Галилею і почав проповідувати Божу Євангелію і говорив: збулись часи, і Боже царство наблизилось, покайтесь і віруйте в Євангелію. Інші місця говорять про те, що Бог усюди наказує всім людям покаятись. Це є Божа заповідь, це не тільки Боже бажання, це є Божа заповідь, Божа, Божий наказ для всіх людей. І далі ми читаємо у Євангелії також Марка, в шістнадцятому розділі: хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не увірує, той засуджений буде. Це також заповідь Божа. І тому, чому це для нас є важливо і цінно, і ми повинні це робити, тому що це є Божа заповідь для нас – покаятись, увірувати Євангелію і охреститись. І на цьому не ставиться крапка, ставиться ще кома, тому що ми повинні своє життя прожити згідно Євангелії, в тій надії перебувати, що дає Слово Боже, і закінчити ще своє життя також з Господом. І тоді також це не буде крапка, це буде кома, тому що Господь сказав, хто в мене вірує, той не помре, але переходить із смерті у життя. І життя з Господом Ісусом, воно продовжується назавжди, навіки. Слава Йому за це, за цю надію.
яку Він нам дає. Але ми повинні зробити те, що Він сказав: покаятись, увірувати, прийняти Його прощення, Його очищення через Слово, через кров Його, жити в тій святості, праведності, служити Богові, приносити ті плоди, які Він нам упорядкував, і на закінчення свого життя також закінчити його з Господом при переході з цього життя, або ж якщо хтось доживе до того часу, коли прийде Господь. І <clears throat> саме тоді, саме тоді виконається отець весь Божий задум, який Він заклав в те, щоб ніхто не загинув, але всі спаслися. Хай Господь нас благословить у цьому перебувати. І тому то найперше, чому для нас це цінно і важливо, тому що це є Божа заповідь для всіх людей. І ми є в числі тих щасливих людей, що Бог нам відкрився і дав зрозуміти сутність Євангелія, зрозуміти своє єство, що ми потребуємо Спасителя, потребуємо прощення, потребуємо того очищення крові Ісуса Христа, омиття, і ми вступили в заповіт з Богом і живемо з Ним. Слава Йому за це! Інша річ, чому це важливо для нас, ми вже за це чули, це тому, що сам Господь Ісус, Син Божий, прийшовши з неба, Він це зробив. І коли Він, Іван, ми чули, прийшов до Ісус до нього і хотів охреститись, Він йому не дозволяв. Ісус сказав, що, що так нам потрібно виконати всяку правду. В інших перекладах говорить всю праведність, всю правду. В тому правда полягала, що так потрібно зробити, хоча це було незрозуміло йому, навіщо йому, чистому, безгрішному, це робити. Але Він залишив той приклад для нас, що Він, наш Господь, це зробив. І якщо дивитись, то особисто не маючи в цьому якоїсь такої потреби, тому що Він сам був Богом, але Він залишив нам цей приклад для того, щоб ми його наслідували. І ми розуміли, що якщо це Господь зробив сам особисто, то і нам це також, також воно дуже потрібно. І хай Господь нас благословить у тому, щоб ми цим цінували. Третій момент, чому це так важливо для нас, і ми також чули за це, і цим живемо, що хрещення – це обіцянка доброго сумління перед Богом. перше Петра, третій розділ, двадцять перший вірш. Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління, сумління спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа. З Ним живемо і воскреснемо.
Сам акт, сам акт хрещення, який ми робимо в наших євангельських церквах, ми розуміємо, що якщо людина зайде туди занечищеною, з якимось тайним, таємним гріхом, не очистивши своє сумління, свою совість від того, що вона зайде в воду, її туди опустять і, викону, і, ви, і звідти вона вийде, ми розуміємо, що від того вона не стане праведною, що це потрібно зробити в інший спосіб, що саме цей акт хрещення, він є нашою обіцянкою перед Богом йому служити. Ми вступаємо в заповіт із Ним. І у заповіті завжди є дві частини, які складають його. Не може бути заповіт односторонній. Є одна сторона і є інша сторона. Господь те, що Він нам обіцяє, Він все записав в своєму слові. Воно все є написано. І тут настільки, настільки багато Господь пообіцяв нам, що якщо б ми своїм серцем, по-перше, це все читали і знали, і вірували, то дуже часто ми були би по житті зовсім інакше. Ми не були такими сумними, не були би такими пригніченими, не були навіть тоді, коли в нас є проблеми, питання, ми були би в іншому стані, тому що, подібно, як сказав Ісая, бачу завжди перед собою Господа, ми би бачили Його завжди. Але ми є люди, і ми помиляємось, ми є люди, і ми схильні десь сумувати, ми схильні впадати в відчай. Але саме прекрасно, що в цьому заповіті, в якому ми є з Ним, навіть тоді, коли ми в чомусь, можливо, усумнилися, можливо, десь упали, то що саме є прекрасно, що Він залишається вірним, Він залишається вірним цьому заповітові. І Він, і в такі моменти нам простягає руку помочі, в такі моменти Він підкладає свою долоню там, де ми не можемо самі пройти, там, де нам важко, там, де безвихідь, там, де ми не знаємо, як поступити. Він проводить, Він веде і тримає нас за свою руку і говорить: не бійся. Тому що, як Ісая каже, не бійся, бо ти дорогий в очах моїх. Хай Господь нас благословить, щоб ми розуміли, настільки це серйозно, те, що ми є в заповіті з Ним. Настільки це важливо, наскільки це прекрасно жити з нас, нашим Господом. Хай Господь нам допоможе в цьому. Інше, Що стається, коли ми робимо акт хрещення, коли ми хрестимось в ім'я Ісуса Христа, ми стаємо членами Його церкви, Його тіла. Галатів третій розділ, двадцять шостий вірш говорить: бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса, бо ви всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулись. Немає юдея, ні грека, нема ні раба, ні вільної, нема чоловічої статі, ні жіночої, бо ви один у Христі Ісусі. Це місце говорить про те, що через віру в Ісуса Христа, через те, що ми стаємо в заповіт з Ним, ми утотожнюємось з Ним, що ми вже не чужі Йому, ми вже є близькі, ми є свої Богові, і ми зодягнулися у ту праведність, яку Він дає нам. Ми зодягнулися в ту одіж, що Він нам дає. Але для цього, як Писання говорить, що ми повинні роздягнутися від всього того, що є неправдиве, від того, все, що є грішне. І це також важливий момент в нашому християнському житті. І п'яте, що говорить Писання нам про те, чому це так важливо і що повинно бути в нашому житті, що ми маємо померти для гріха і жити для праведності. Римлян шостий розділ говорить тут, тут більше віршів є, читаю декілька з них. А що ж скажемо, позостанемось у гріху, щоб благодать примножилась? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як же будемо жити в нім? Чи ви не знаєте, що всі, хто хрестилися в Ісуса Христа, в смерть Його хрестились, отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоби ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єднались подобою смерті Його, то з'єднаємось і подобою Воскресіння, знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий з ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха, бо хто вмер, той звільнив з гріха. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з Ним будемо, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більше не вмирає, смерть над Ним не панує вже більше, бо що вмер Він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Так само і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі Господі нашим, і не віддавайте членів своїх гріхові на знаряддя неправедності, але віддайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові на знаряддя праведності. Бо хай гріх не панує над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. Саме це, що має бути, має відбуватися в нашому житті, коли ми входимо в воду і виходимо, то ми маємо померти для гріха і ожити для нового життя в Ісусі Христі. І це настільки важливо, настільки серйозно, що над цим потрібно задумуватись, над тим потрібно розмислювати і аналізувати своє життя, і кожен над собою, і думати, а чи сталося воно це? Чи сталося воно це в моєму житті? Ця переміна, коли я прийшов до Господа, коли Господь простив мені мої гріхи, коли Господь відродив до нового життя через покаяння, коли і чи був той момент народження згори, про яке говорить Ісус Христос Никодимові, і інші кроки, які ми робили з нашим Господом у вірі, чи є вони такими, якими хоче, щоб вони були для нас, як хоче Господь. І хай Господь нас благословить у тому, щоб ми споглядали на це, навіть тоді задумаюсь, коли є хрещення, да, настільки воно все гарно, чудово, прекрасно, квіти, подарунки, побажання, але настільки важливий саме той момент людини, яка охрещується, настільки є важливо, чи поєднуємося в той момент з Господом ще більше, як ми війшли, в якому стані ми війшли в ту воду, як ми вийшли, з яким розумінням, що я хочу далі служити Богові, я хочу мати ту чисту, добру совість, те сумління перед Богом чисте, ту чисту одіж зберегти такою, якою мені дав Господь. Хай Господь нас благословить у цьому, щоб ми, дивлячись на нашого Господа Ісуса Христа, на все те, що Він робив і як Він робив, на те, що як це робили, як жили учні Його, апостоли, маючи той добрий приклад, ту хмару свідків, як написано в Євреїв. <clears throat> Хай Господь нас благословить у тому, щоб ми, споглядаючи на себе і в Писання, щоб ми робили висновки, приймали рішення для того, щоб ще більше і ще більше зближуватись з нашим Господом. І Господь хай благословить нас у цьому. Давайте саме за це ми схилимось і помолимось, щоб Господь давав нам сили йти тією дорогою, на яку ми стали, склавши заповіта з Богом, обіцяти, обіцявши Йому бути вірними, щоб Він допоміг нам кожному залишитись у тій вірності, у тій святості, у тій праведності, яку Він нам дав, і осягнути те вічне життя, що Він пообіцяв. Амінь. Схилимось перед Господом.